Чорнобривців насіяла мати.
п'ятдесят років тому вперше прозвучала пісня «Чорнобривці», яку нині співають українці в усьому світі, створена Миколою Сингаївським у віці двадцяти трьох років у співпраці з композитором Володимиром Верменичем. Загалом же перу поета належить понад п'ятсот пісень.
Поліський соловейко, як його називають. Поезія Миколи Сингаївського відрізняється, можливо, тим, що вона надзвичайно легко сприймається, вона пісенна, вона насичена поетичними образами, художніми образами.
Він такий приємний і незвичайний, так гарно він розмовляє.
Кожен віршований рядок Миколи Сингаївського знаходить відгук у серці та душі читача. Поетичний салон «Дорогою зорі» був сповнений теплими словами про письменника. Звучало його поетичне слово.
Дізналася багато чого цікавого. Мене вразили деякі моменти з його життя.
Про все, що він написав, про благородство, страждання, красу, як він на це писав. Мені дійсно це вдарило в серце.
Моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.